Доброго дня, мої любі! Запрошую вас потанцювати з нашими тваринками. Подивіться, нас на галявині зустрічають лісові звірята, і вони нас запрошують до таночку.
В лісі позбігалися зайці та ведмежата, щоби весело зустріти новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затупали, тупай голосніше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Вушка ми погладили, стане нам тепліше, покрутили хвостиком, буде веселіше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись.
А зараз, дітки, пограємо.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти. Вдома друзів пошукай та й долоньками примерзай. Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти.
Друзів вдома пошукай, носиками примерзай. Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти. Друзів знову ти шукай, спинками ти примерзай. Молодці, дуже добре грали, а тепер обіймемось.